За третього року царювання царя Валтасара з'явилося мені, Даниїлові, видіння по тому, що з'явилося мені перше. І бачив я в видінні, і сталося в моєму видінні, а я був у твердині Шушані, що в окрузі Еламі, і бачив я в видінні, ніби я був над потоком Улай. І звів я очі свої та й побачив, аж ось один баран стоїть перед потоком, і в нього два роги. А обидва ці роги високі, і один вищий від другого, а той вищий виріс на останку. Я бачив барана, що колов на захід, і на північ, і на південь, і жоден звір не міг стати проти нього, і не було нікого, хто б урятував від його руки. І він робив за своїм уподобанням, і став величний. І я придивлявся, аж ось козел з кіз приходить із заходу по поверхні всієї землі, і не дотикається до землі. А той козел мав подобу рога між своїми очима. І прийшов він до того барана, що мав ті два роги, якого я бачив, що стояв перед потоком, і помчав на нього в лютості своєї сили. І я бачив його, що він добіг аж до барана, і розарився на нього, та й ударив того барана, і зламав йому ті два роги, а в барана не було сили стати проти нього. І той кинув його на землю, і потоптав його, і не було нікого, хто б врятував барана від його руки. А козел з кіз став аж надто великий. А коли він зміцнився, то був зламаний той великий ріг, а замість нього виросли чотири подобі рога на чотири вітри неба. А з одного з них вийшов один малий ріг, і з малого став дуже великий до півдня, і до сходу, і до пишноти. І він побільшився аж до війська небесного, і скинув на землю декого з війська, і з зір, і потоптав їх. І він побільшився аж до вождя того війська, і від нього була віднята стала жертва, і покинене місце святині його. І буде віддане йому військо враз із щоденною службою через гріхи, і він кине правду на землю, і зробить, і матиме успіх. І почув я одного святого, що говорив. А інший святий сказав до того, що говорив, аж доки це видіння про сталу жертву та про нищівний гріх, доки святиня і військо віддані на топтання. І відказав він мені, аж до 2300 вечорів ранків, тоді буде визнана очищеною святиня. І сталося, коли я, Даниїл, бачив те видіння і шукав значення його, ось став передо мною ніби муж. І почув я поміж берегами Улаю людський голос, що кликнув і сказав: Гавриїле, виясни йому це видіння.
І він прийшов туди, де я стояв, а коли він прийшов, я настрашився і упав на обличчя своє. І сказав він мені: зрозумій, сину людський, бо на час кінця це видіння. А коли він говорив зо мною, я зомлів, і припав своїм обличчям до землі, але він діткнувся до мене і поставив мене на моєму місці. Та й сказав: ось я об'являю тобі, що буде в кінці гніву, бо на кінець призначеного часу це видіння. Той козел, якого ти бачив, що мав ті два роги, це царі Мідян та персів. А козел, той волохатий, це цар Греції, а той великий ріг, що між очима його, це перший цар. А той зламаний ріг, і що стали на його місці чотири, це чотири царства постануть із цього народу, але вже не в його силі. А в кінці їхнього царства, коли покінчать своє ті грішники, постане цар нахабний та вправний у підступах. І зміцніє його сила, але не його власною силою, і дивно винищить він, і буде мати успіх, і діятиме. І винищить він сильних і народ святих. А через свою мудрість буде мати успіх, омана буде в його руці, і він звеличиться в своєму серці. І в часі миру він понищить багатьох, і повстане на владику над владиками, але без руки буде зламаний. А видіння вечора та ранку, про яке було сказано, це правда, та ти сховай це видіння, бо воно відноситься на далекі часи. А я, Даниїл, знемігся й заслаб на кілька днів. І встав я, і робив цареву працю, і остовпів з того видіння, але ніхто того не заважив.